Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте сьогодні разом подивимось карту дня на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, що готує нам цей день для кожного знаку зодіаку. Упс. Отже, Овен. Колесо фортуни. Сьогодні все може змінитися за одну мить для вас. Не намагайтесь контролювати події. Просто прийміть те, що приносить вам життя. Удача сьогодні на вашому боці, але якщо ви готові до нового витку долі. Зміни ведуть вас туди, де має бути ваше місце. Телець. Будьте уважні до спокус і звичок, які тримають вас у залежності. Карта нагадує, ви маєте силу звільнитися від того, що забирає вашу енергію. Сьогодні легко піддатися комфорту, але краще обрати свободу. Скажіть «ні» тому, що вас обмежує. Близнюки. Це день стабільності, домашніх справ і турботи про себе, звичайно. Ви можете отримати практичний результат від своєї праці або підтримку від надійної людини. Зверніть увагу на фінанси, дбайте про баланс. Довіра до себе сьогодні принесе вам спокій. Рак. Рак, для вас час не поспішати. Ваші зусилля дозрівають, навіть якщо ви ще не бачите плоду ваших дій. Ця карта вчить терпінню і вірі в процес. Лев. Сьогодні день обміну, отримання або надання допомоги. Може з'явитися шанс отримати подарунок чи підтримку від когось. Також важливо пам'ятати про рівновагу. Не давайте більше, ніж ви можете. Гармонія у відносинах поверне вам енергію сьогодні. Діва. Можливостей багато, але не всі вони реальні. Сьогодні легко заплутатись в мріях або ілюзіях. Перед прийняттям рішення перевірте, що справді має цінність для вас. Оберіть те, що наповнює ваше серце, а не лише виглядає привабливо. Терези. День зупинки та переосмислення. Не дійте поспіхом. Життя просить приглянути ситуацію під, під іншим кутом. Прийміть тимчасову паузу, а вона допоможе знайти глибший сенс в тій ситуації, яка склалася. Іноді тиша – це найкраща дія. Скорпіон. Можливі відчуття нестачі або самотності. Не закривайтеся від інших, допомога ближче, ніж вам здається. Ця карта нагадує, що труднощі, вони лише тимчасові. Віра у власні сили відкриє перед вами двері підтримки. Стрілець.
Чудовий день для насолоди плодами вашої праці. Ви можете відчути гордість за досягнення або фінансову стабільність. Дозвольте сьогодні собі трошки розкоші чи відпочинку. Ви заслуговуєте на цей спокій. Козоріг. День ностальгії, теплих спогадів і зустрічі з минулим. Хтось із давніх знайомих може нагадати про себе. Ця енергія лагідна і доброзичлива. Не бійтеся відкрити своє серце. З минулого може прийти щось світле і радісне. Водолій. А для вас день радості, гармонії та святкових моментів. Можливе завершення справи або гарна новина у сім'ї. Карта на вам несе стабільність і відчуття вдячності за досягнуте. Радійте сьогодні кожній дрібниці. Риби. Сьогодні день натхнення і нових ідей. Може прийти несподівана можливість або бажання діяти зовсім по-новому. Довіртесь своїй цікавості, це знак росту для вас. Не бійтесь почати щось, навіть якщо досвіду ви ще в цьому не маєте. Такий був розклад на дев'ятнадцяте жовтня. Дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю всім гарного здоров'я!